Вітаємо на каналі XSPORT. До вашої уваги огляд матчу Хорватія-Туреччина. Буде дуже цікаво, полетіли. Якщо казати про сам матч, то у Хорватії на гру менше, ніж у Туреччини, але Туреччина та Хорватія мала до цього матчу по 10 очок в групі D. В принципі, хорвати повинні були у себе вдома перемагати спокійно, тому що підтримка вболівальників та індивідуальні якості таких футболістів, як Модріч, Брозовіч та інших, повинна була допомогти в цьому матчі. Але ні, сенсація, Туреччина на виїзді перемагає з рахунком 0-1. І давайте поговоримо більш детально, як пропустила Хорватія і що не вийшло. Перший тайм Туреччина дуже активно розпочала, вони атакували, мали моменти, але забити не вдавалося. На 30-й хвилині Елмаз забиває у ворота збірної Хорватії. Лівакович кудись вийшов, незрозуміло куди взагалі, дуже далеко, його просто перекидують, і це 0-1. І здавалося, що Хорватія, в принципі, може забити два голи у відповідь, але було дуже важко. Перший тайм пройшов майже без моментів, хоча щось Модріч намагався запропонувати зі своїми партнерами по команді. Статистика у другому таймі була повністю за хорватами, були удари, моменти, стандарти, обіграш один в один, але забити не вдалося. Все це добре, але голи саме вирішують на футбольному полі, хто переможе. Тому що, як казав Валерій Лобановський, гра забувається, результат залишається. І ось ми побачили на практиці, як це виглядає. Дуже багато моментів було у Петковича. Петкович дійсно намагався забити гол, але не вдавалося. То голкіпер на місці, то захисники на місці. В принципі, можна було щось вигадувати. На останніх хвилинах хорвати просили пенальті, але м'яч влучає у плече і дійсно рука прижата, не спеціально зіграв. І все. І це 0-1. Туреччина попереду, і вони заробляють ці очки та виходять на перше місце в групі D. Це дуже для них важливо на даний момент. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та написати своє бачення в коментарях. Обов'язково почуємося.